Освячують маковійчики і моляться за здоров'я рідних. Православні відзначають медовий спас або Маковія, але ця назва народна. По церковному ж сьогодні винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. Вшановують віряни також і пам'ять семи братів-мучеників Маковеїв та їхньої матері Соломонії. Традиційно українці у храми несуть букети засушених квітів, трав, а ще мед і різні плоди. У зв'язку із календарною реформою вже кілька років поспіль це свято відзначаємо на тринадцять днів раніше. Але, як каже протоієрей П Ц У Михайло Омелян, люди швидко звикли до змін та запам'ятали нові дати. Перед службою кореспонденти Т С Н поспілкувалися із киянами та гостями міста, які саме прямували до Михайлівського Золотоверхого собору. Вони розповіли, святкового настрою через війну немає. Водночас під час літургії молитимуться, зокрема, за наших захисників, а ще тих військових та цивільних, чиї життя забрали росіяни.
Ми сьогодні в наших храмах будемо молитися за захисників батьківщини, за перемогу України і за те, щоб ми достойно пронесли кожен свій хрест.
Сьогодні ж свято Маковія, так як без маковейської квітки бути. Сьогодні ж траурний день по загиблим вчора, настроєння такого праздничного, то його немає.
Спекла такі крученики з маком, мак такий сухий і ще мак такий мокренький. Ну, це я принесла сюди, хай Господь благословить.